Він звинувачений у свідомому сексуальному зв'язку з 5 румунськими жінками, які стали жертвами торгівців людьми. Ось такий тобі заголовок. Жан-Клод Ван Дамм йому... Ань, скільки ти вважаєш йому зараз років?
Я знаю, що йому 64.
А, блін.
<laughs> Я бачила цей текст.
Просто я думала, що йому 70+.
Ну, не знаю, я так прям не задумувалася, але мені здається, що да, їм там 60, 60 плюс, а всі ці рамки вже розмиті.
Угу. Він відомий завдяки своїм ролям в фільмах «Вуличний боєць», «Подвійний удар». Просто рекомендуємо дуже подивитися ці фільми. Він звинувачується в тому, що отримав 5 румунських жінок як подарунок від групи торгівців людьми під час перебування на Каннському кінофестивалі у Франції. У мене питання, що Жан-Клод Ван Дамм робить на Каннському кінофестивалі у 2010-х роках? З повідомленням місцевого філіалу CNN було подано кримінальну скаргу до румунської дирекції з розслідування організованої злочинності та тероризму, називається ДІКОТ. ДІКОТ розпочав розслідування після того, як одна з жінок нібито стала свідком інциденту на заході, організованому самим Жан-Клод Ван Даммом у Каннах, і поділилась побаченим з прокурором. А CNN цитує адвоката, який представляє одну з жертв, який заявив, що кілька румунів, які наразі перебувають під слідством за створення організованої злочинної групи та звідництво, нібито запропонували Жан-Клод Ван Дамму 5 румунських жінок, фотомоделей, для того, щоб він вступив з ними в сексуальні стосунки. Адвокат також додала, що особа, яка отримала ці послуги, знала їхній стан, тобто Жан-Клод Ван Дамм розумів, що це незаконно ввезені сексуальні раби, і що жінки перебували у вразливому стані з підозрою на те, що вони були експлуатовані відповідно до статті Кримінального кодексу.
Мгм.
Адвокат також повідомив, що цей інцидент є частиною більшого розслідування торгівлі людьми та торгівлі неповнолітніми, яке проводиться в Румунії з 2020 року. І згідно з повідомленням, оскільки інцидент стався в Каннах, суд Франції має авторизувати кримінальні процедури, перш ніж підозрювані в цьому випадку зможуть бути викликані до Румунії для надання показань. І, ну, звісно, я не можу не думати про звинувачення проти Ендрю Тейта, цього жахливого мізогіністичного сексуального насильника-інфлюенсера, який товаришує з Кані Вестом і обожнює Маска і Трампа, якого також звинувачили в Румунії за торгівлю людьми.
Мгм.
І я не можу уявити, що відбувається в Румунії. Туди просто лячно їхати.
Так, Румунія, Угорщина, Болгарія. Це таке, мабуть, східноєвропейське тріо для зірок. Пам'ятаєш, скільки відбувається?
А, ти про це? Да.
Да, скільки туди їздять, про що там низький вік згоди, так.
І вік, згода. Так.
Угу.
А Сербія? Так, ще.
Ні, ну, Сербія ні. Болгарія, пам'ятаю, була, да, Болгарія постійно звучала.
Болгарія.
Пам'ятаю, що ми навіть про Едріана Броуді говорили.